Дня. Ще сьогодні зніму для вас наявність по гольфах електричних. Є 24 і 36. У нас їх тут, ну, з десяток десь є. Ось тут дещо вже повиїжджало на днях. Саме доступний варіант: 24 кВт батарейка, 9200. До речі, для підписників є знижка, є приємні подарунки, так що підписуйтесь, передавайте вашим друзям, знайомим. Тим більше свіжі новинки всі виходять для підписників в першу чергу. Не треба їх шукати, вони приходять для вас як сповіщення. Задавайте питання, до речі, буду відповідати радо, або телефонуйте. Так, 24 кВт 9200, 24 кВт 9900 поїде, тут більша комплектація. Це 36 кВт в такому цікавому синьому кольорі. Майже топова комплектація, тільки шкіри нема. Ну, шкіра для нашої кліматичної зони, це, знаєте, може, не всім і зайде. Так, так блакитна-чорна, на чорних дисках. 24 кВт, 10 500 поїде для підписників. Всі кажу ціни для підписників. Бо з вулиці трошки ціна вища. Так, тут 17 колеса, це 36 кВт в білому перламутрі кольорі. LED-панелька, цінник 14 400 стоїть, 14 100 поїде для підписників. Та синя теж так. Так, 24 кВт, Harman Kardon музичка в цій машинці є. Вона на тканині, вона з камерою, парктроніки по колу. Ну, гарний варіант. Поїде 9700. В чорному кольорі 36 кВт, поїде 13 500. Тут на шкірі, камера задня, парктроніки по колу. Темно-синій колір, 24 кВт, 10 900 звичайна ціна, 10 500 для підписників. 24 кВт з релінгами. Хто шукає таку штуку собі на даху щось возить, будь ласка, велики, там ще щось. 10 400, це на шкірі машинка. 10 400, за 10 100 поїде. Нагадую, 60-70 електромобілів по наявності, вулиця Павла Усенка, 8, автосалон. Це я показую вам склад по двох моделях сьогодні, по BMW і по гольфах. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.